Да, сьогодні траурний день, тому що мільйони розбитих українських сердець через викриття Спартака Субботи, який ем, був найвідомішим українським психологом, психіатром, кандидатом психологічних наук. Ну і тепер воно все накрилось мідним тазом. Я вже дивлюся, як деякі сайти просто видаляють статті, колонки Спартака Субботи, намагаються стерти там спогади про його існування. Це Ілля, так, я так розумію, він теж психотерапевт, який випустив п'ять відео по годині, по-моєму, де він покроково пояснює, чого Спартак Суббота чорт. Мені здається, це занадто. Я теж переглянув, частково прочитав його статтю. Ну, друзі, це треш просто. Мені смішно читати, як один психолог витрачає сім місяців свого життя, щоб під іншого психолога. Ну, тобто, там в якісь гаражі приходить до його там однокашників, вони там в кучі якогось лайна, сміття шукають там вінетки запиляні, там шукають того Спартака Субботу. Він там шукає, де був зареєстрований журнал, в якому Спартак Суббота опублікував свою роботу. Ну реально, це ж сім місяців жити кожного дня, оце монтувати, збирати, описувати. Це треба мати всередині себе якусь неймовірну ненависть. Ну, просто, ви уявіть рівень цієї ненависті, щоб сім місяців цим жити. Це ти дивишся, виходять постійно якісь випуски, да, там людина їздить в тури, дає інтерв'ю, публікує колонки, а ти, бляха-муха, сидиш і кпієш над цими своїми е, розслідуваннями. Я не психіатр, <laughs> я не психолог, але мені здається, це теж клініка, ну, певною мірою. І треба трохи, ну, задуматись над цим насправді. Я не знав про нього раніше, про цього Ілью, автора розслідування. Але коли я зайшов на канал подивитися, ну, буквально одне відео, як він це робить. По-перше, там хороша зйомка, кадр виставлений, все прикольно, ну, людина підготувалась. І найцікавіше не тільки сама підготовка, а те, що на цьому каналі не було інших відео, тільки оці п'ять про Спартака Субботу. І там я сьогодні, за сьогодні тільки бачив, як там з'явилося з, з нічого кілька тисяч підписників. І ну, ця позиція виглядає, ну як сказати, я би ще зрозумів, якби в нього там були свої відео, він там би робив якісь лекції, уроки, там, я не знаю, там, майстер-класи, ще щось. І в нього там була би своя аудиторія, і тут раптом він вирішив там поборотися за справедливість. Але це виглядає так, ніби ти хочеш, от є чийсь труп, і ти, як от трупний черв'як, починаєш там от на цій, знаєш, ну, от, зжирати те, що є. Ну, мені би хотілося, щоб ці розслідування якраз би провели журналісти. Не з позиції там конкуренції зі Спартаком Субботу, а з позиції справді боротьби з Недоброчесністю, там, з якоюсь брехливою інформацією і так далі. Про сексуальні домагання там щось було, чесно кажучи, там якась дичина, направду. Тобто звинувачувати людину, що вона якійсь там клієнтці написала, написав, що там <laughs> якийсь комплімент, ну це занадто. Я вважаю, що такі речі потрібно все-таки писати вже тоді, коли будуть якісь, ну, там, заяви в поліцію, там, чи докази, чи ще щось. Тому що говорити про якісь домагання, посилаючись на слова людини, яка десь від когось чула, ну це не те, що не професійно, це просто профанація. А з приводу самого Спартака Субботи. Чесно скажу, відверто, я, знову ж таки, не дивився його випусків, я не є його фанатом. Але я розумію, чого до нього приходили люди і чого він вистрелив. По-перше, він реально прикольний чувак. Підкачаний, в татухах, в нього там прикольний стиль, такий класичний, костюмчик, офіційний, сорочка, білі шкарпетки, там, от це все, вихований з манерами і так далі, плюс ще освічений, як він про себе говорить. Ну, тобто, взагалі така ідеальна картинка, по суті. І він працює на свою аудиторію, він створює такий ось естетичний заповідник, коли така от середньостатистична дівчина чи там жінка, вона може прийти на цю зустріч і подивитися на от нормального, реального мужика такого, як треба, розумієте? <laughs> Щоб він не був не в спортивних штанах, а в костюмі. Щоб він був, не, не, не харкав там сімочками, розумієте, там, і з-під пивко. Прийди і подивися, насолодись, заплати за це гроші і подивись. <laughs> Ну, прикольно. Ну, тобто, як, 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 як контент для монетизації, мені здається, це треба навіть якось десь запатентувати. В таких суспільствах, як в Україні, де не вистачає чоловіків, то от подивитися на от такого альфа-самця, да? <laughs> Ну, какая разница, що він там говорить, да? То есть, ну, ну несе він маячню якусь, ну подумаєш, в нього липові дипломи. От. Ну, подумаєш, він там представав до когось, коли це було, ну, зато він прикольний чувак, в нього там тунелі в вухах, в нього прикольна кухня, да, в нього піджаки, він там, уф, чого, класно. От. А все інше це таке, це на любителя, там, з часом там, почитає, підчитає якісь психологічні книжки. Ну, подумаєш, там, нема в нього вищої освіти. Ну, буде. Кому це зараз потрібно, ця освіта? <laughs> Про формат хотів би ще сказати. Тобто це прикольна штука. Да? Сидять два чувака, розмірковують про якісь психологічні проблеми. Один такий біленький, другий чорненький, ну, класична Віагра така, <laughs> типу, ну, і вони так, один нібито дилетант, знаєте, я нічого не знаю, такий тупуватенький, а ти мені поясни, розкажи мені, да, порадь мені, як краще бути, там, дай мені цю експертизу, бо я голодний на цю експертизу. Ну, класичний там Шерлок Холмс і доктор Ватсон, Дон Кіхот і Санчо Панса, ну, тобто таке, це класична модель, по суті, вона робоча, і вони її використовують. Красиве відео, хороший звук, хороша зйомка, хороший монтаж, продумані питання, гумор, да? Контент крутий.
Бачиш такого альфа-самця, завжди викликає питання, ну невже ти і розумний, і красивий, і, і, і в принципі, і вихований, і багатий, ну прям, как би, оце, як, як це був зі сутінок Роберт Паттінсон, який грав вампіра, він там теж не, не спав, не їв, не дихав, там був освіт, там в нього була куча дипломів, прекрасна хата, мама молода, тато молодий, якісь іномарки, все прекрасно, ну тільки один нюанс, це все неправда. Да? Ну, тобто, <laughs> дипломів. Ну не буває такого, просто тупо не буває. Да? Якби ти здобув там ці, таку кількість дипломів, тебе зуби б повилітали, ти би посивів, полисів. <laughs> Наш, наш брат, коли він бачить ці дипломи, чує, що людина там стажувалась, там, чи там диплом здобула якийсь в якихось західних університетах, вона піднімає цю людину на інший рівень. Ти в цих очах стаєш чимось більшим. <laughs> Як цей Галахвастов за двома зайцями.
Мы, Секлета Филипповна, что-то одно, а вы что-то другое.
Тому така історія. Ну і фіналочка. Спартак Суббота, насправді, як проект. Я не знаю, хто ним займався, Спартаком Суббота як проектом, але це якісний продукт. Якби не оця історія з освітою, з отими всіма розслідуваннями, це м, хороша робота. Тобто це, там є ідея в цьому контенті, його цікаво дивитися, там є драматургія, там є гумор, та, в особі Жені Яновича. А, на них приємно дивитися, вони класно виглядають в парі. Ну, бізнес-проект це прикольний, але ну, от так вийшло. Це сумно, звісно. Підписуйтесь на це відео, ставте лайки, коментуйте або не коментуйте. Напишіть, наприклад, чи ви погоджуєтесь з цією позицією, чи ні. Все залишайте в коментарях, аналізуйте і, головне, завжди думайте, що ви дивитесь, що ви читаєте і кого ви слухаєте.